Погляньте, яка жахлива погода, але цей культ я вам мушу показати. Це є, поглянь, Made in Germany, німецький велосипед, алюмінієвий на двадцять восьми колесах, який має е, гальма назад. Тобто тут, зараз заберемо ніжку, погляньте, можна гальмувати. Це рідкість, щоб на планетарці і ще й гальма мав назад. Я зажав задні гальма, все, він гальмує. Крім цього, є ручка гальмівна спереду, тобто гальма передні також тут присутні. Планетарочка на сім швидкостей Nexus. Також все у відмінному стані, все тут працює. Ось такий громісткий багажник, який витримує, ну, десь до двадцяти п'яти кілограмів спокійно. Сидіння тут регулюється також по висоті, можна собі е, відрегулювати також руль по нахилу, висоту руля. Ну, тут же треба застосовувати шестиграннички і виставити повністю під себе. Цікавий велосипед. Звичайно, що він в одному екземплярі. Ціна всього лише вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень за алюмінієвий велосипед з повноцінними крилами. Ну, він буде доречний в таку пору року. І крім цього, вилучка тут також працює відмінно. Тому кого цікавить, пишіть в одному екземплярі.